Петиція про легалізацію одностатевих шлюбів в Україні набрала понад двадцять вісім з половиною тисяч голосів. І це зрушило питання з мертвої точки. сьомого березня дві тисячі двадцять третього року до Верховної Ради було подано законопроєкт про запровадження в Україні інституту реєстрованих партнерств. Тобто мова не йде про шлюб в стандартному його розумінні, це альтернатива шлюбу. На сьогоднішній день легалізувати одностатеві шлюби в Україні неможливо, оскільки це суперечить Конституції, де вказано, що шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка і жінки. Тобто Конституція передбачає лише різностатевий шлюб. Законопроєкт про реєстровані партнерства в першу чергу викликано тим, що зараз в період війни в Україні у одностатевих пар все серйозніше загострюється питання легалізації їхніх стосунків. Одностатеві пари не мають елементарних можливостей, які є у зареєстрованого подружжя – відвідати свого партнера в лікарні, адже вони не родичі, не в шлюбі і, відповідно, партнера просто можуть не пустити до хворого. Організувати похорон, дізнатися інформацію про місце знаходження свого партнера, якщо є підстави вважати, що він зник безвісти. Звісно, така альтернатива шлюбу, як реєстроване партнерство, в першу чергу важлива саме для ел ге бе те-спільноти, адже в них немає іншого варіанту зареєструвати свої стосунки і отримати певні можливості як пара. Проте цей законопроєкт передбачає, що процедура реєстрації партнерства буде доступна як для одностатевих, так і для різностатевих пар. Адже є ситуації, коли різностатева пара з різних причин не хоче укладати традиційний шлюб, але хоче мати певну частину можливостей подружжя. За законопроєктом реєстроване партнерство – це добровільний сімейний союз двох повнолітніх осіб однієї чи різних статей. Реєстроване партнерство дозволить врегулювати правовий режим спільного майна, питання спадкування, соціального захисту, права у разі смерті чи зникнення партнера. Процедура реєстрації партнерства за цим законопроєктом схожа із укладенням шлюбу. Подавати заявку на реєстрацію можна буде через Дію, розгляд заявок десять днів. Розірвання партнерства здійснюватиметься в органах РАЦС або в суді. Але реєстроване партнерство однозначно не є повністю ідентичним до шлюбу і не надає всіх можливостей шлюбу. Наприклад, законопроєкт про реєстроване партнерство не вирішує питань у сфері усиновлення дітей чи опіки, а також можливості подружжя в адміністративних, кримінальних чи податкових сферах. Цікаво, що опитування Національного демократичного інституту показало, що п'ятдесят шість відсотків українців погоджуються чи радше погоджуються з тим, що ел ге бе те-люди повинні мати право на цивільне партнерство. Напишіть в коментарях, чи цікава ця тема, чи проаналізувати цей законопроєкт детальніше. Крім того, це буде не єдиний законопроєкт. Законопроєкт про реєстровані цивільні партнерства до парламенту також планує подати Міністерство юстиції. По суті, це врегулювання так званого громадянського шлюбу, якого в нас за законодавством не існує.
Чи слідкувати нам і надалі за цією темою? Чекаю в коментарях.